Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов дуже цікавий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. Коли я одружувався з Мариною, то знав, що у неї є невеличкий борг по кредитній картці. Річ у тому, що на момент нашого знайомства кохана була розлучена та у неї була двохрічна дитина. З попереднім чоловіком у них не склалися стосунки через систематичне втручання в їх сім'ї з боку родичів чоловіка. Марина розповідала, що свекруха разом зі своєю сестрою постійно говорили їй, що робити. Вони обирали ім'я для дитини, розставляли у них вдома меблі, вказували чоловіку Марини, куди їм їхати відпочивати, а той мовчав, кивав та погоджувався, бо вважав це турботою. Марина ж вважала це бажанням контролювати їх життя та зазіханням на особистий простір. Довго жінка не могла цього витримати та подала на розлучення. До тих пір, поки вона оформила допомогу по малозабезпеченню, їм потрібно було за щось жити. Батьки Марини відмовилися допомагати своїй доньці, бо вважали, що вона даремно розлучилася та тепер повинна сама відповідати за своє рішення. На щастя, може й на біду, Марині дали кредитний ліміт на банківській карті, та вона почала витрачати гроші на поточні потреби. Іноді витрати були продиктовані емоціями. Дехто з людей таким чином отримує гормони радості, та Марина балувала себе новими речами. По карті був вичерпаний увесь кредитний ліміт та допущене прострочення, а на роботу Марині було ще рано виходити. В такий момент вона познайомилася зі мною. Мені подобалася її чесність, ми почали зустрічатися, та коли я запропонував коханій одружитися, вона сказала, що перед тим вона хоче віддати борг, бо не хоче в сімейне життя заходити з боргами, а тим більше вішати їх на мене. Я тоді сказав, що ми все подолаємо разом, але я не знав, що сума там нічогенька. Тепер це все лягло на мої плечі. Марина довго ж шукала роботу, та й з дитиною її брали неохоче, бо знали, що діти часто хворіють, особливо ті, що ходять до дитячого садочка. Нам довелося суттєво скоротити витрати, але Марина почала скаржитися, що я не задовольняю всіх її потреб. Ми сильно посварилися після того, як я сказав, що в цьому є її провина. Як ми будемо розв'язувати це питання, я поки не уявляю. Любі друзі, як би ви поступили на місці нашого героя? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.